Усім доброго осіннього дня. А я приїхала на дачу сьогодні. Таке сонечко. Я в міхах, бачите, але прохладненько, все одно холодно. Вдягнулася, вийшла, зараз вам покажу, яка в мене, дівчата, краса на дачі порозквітала. Мої квітки. Зараз покажу. Почну з цієї краси. О! Це в мене рання хризантемка. Красива. О, а он ще є така сама, тільки вона пізня. Коли морози, тоді вона починає цвісти. А це рання. Потім ранній кущ у мене білої. Ранній кущ це жовтої. І ось це взагалі сама перша, я її вже, дівчата, обрізала. Ось, бачите, ось такі зірочки. Вона така гарна. О, бачите, дуже гарна. Я її вже обрізала. Отакі в мене краса. Так. Да. Потім, що в мене тут ще є? Розочка моя. Рози, дівчата, я ще не обрізала, ще хай будуть. Отакі сухі, то я відломлюю. І так є. Ось в мене мій гарний кущик. Жовтий. Красавчик. Потім біла уже перецвітає хризантемка, бачите? Уже майже все. В цьому році вона дуже рано зацвіла і майже ціле літо цвіла. Ну, з липня місяця точно. Так що вже вона доходить. Тут в мене теж ці вже перецвітають. Сьогодні я посадила ось таку красу. О, ці кущі в мене ще не позацвітали. Бачите? Ще не позацвітали. О, та я зараз піділю. Так, і ось я викопала вже свої айстри. Ні, не айстри, боже, що говорю, георгіни. Бачите? Повикопувала уже в погріб. Жовта і сиренєва.
Підготувала. Це мусор. Висохне і спалим. Цю одну подарую красу. Бачите? Тоже гарненька. О, гарненька така. Так, ще зараз вам тут покажу, що в мене є біля забору. Боже, треба забора постригти. То вже розрісся, нема коли його стригти. Так, тут у мене ця лягла спати, лежить. Жовта вже перецвіла в цьому році. О, ця червоненька теж тільки одна гілячка в цьому році є. І жовта ще не цвіла. Бачите, ще жовта не порозцвітала. Все. І дуже гарний в мене ще є отакий бур'ян. Взагалі красавчик. Бур'ян красавчик, вже цвісти має. Не будеш ти тут цвісти, падлюка. Так. Даже нема коли поприїжджати в ці бур'яни тут пообробляти. Та й так. І осені ось така краса цвіте. Така ромашечка. На камері геть не передати, як воно гарно. Бачите? Оце вже таке перецвітає, але теж красиве. Ну, ромашка, бомба, ракета. До речі, в мене ось такий букет їде зі мною додому. Гарно? Ще не можу намилуватися своїм букетом, я вже вдома. І знаєте що, дівчатка? В мене зараз буде шуба. Ось моя замаринована сільодочка з цибулькою, бурячки, картопля, морква зварене все, тарілочки. І зараз буду викладати шубу. Так, першим слоєм в мене буде йти сільодочка. Так, в мене буде дві таких великі тарілочки, лодочки шуби. І одна така малесенька. Ну, нічого, хватить. Так, першим слоєм сільодочку виложили. Я її, дівчата, вже посмачила уксусом і олійкою. Я маринувала так. Тому нічим наверх смачити не буду. Наступний крок – картопля. Тру я її на бурячкову тертку. Так, картошечку виклала, але тут уже трішки підсолю і добавлю маленьку сіточку майонезу. Отак.
Далі, дівчата, після майонезу тру морковку. Морковку тру дуже-дуже мілко на маленькій терточці. Морквочка готова, потерта. Такий гарний дуже колір морква. Насичена, насичена. Домашня. До речі, все домашнє. Буряки домашні, картопля домашня, морква домашня, майонез не домашній і сільотка не домашня. Все, цибуля також домашня. Так. Ну, сіточкою тут мастити не треба з майонезу морквочку. Трем наверх буряк. Ось так в мене вийшло, дівчатка. І тепер наверх сіточку знов з майонезу. Шуба готова. А? Тепер в холодильник на ніч, щоб воно трошки промаринувалося. Дивіться, що виходить, дівчата. Букет і шуба. Шуба складається з чого? З овочів. Значить, виходить, знаєте що? Свято осені. Овочі, квіти. Га? Краса? Краса. Все, зараз її ставлю, хай вона напітується. Завтра будемо їсти. А вам всім гарного, спокійного, тихого, мирного вечора. Будьте здорові! Всіх люблю, цілую. Пока!